6 мільярдів 59 мільйонів гривень. Такий бюджет Полтавської міської тергромади затвердили на 2026 рік рішенням позачергової 75-ї сесії міської ради. З них понад 627 мільйонів спрямують на реверс до держбюджету. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, це на 120,5 мільйонів гривень більше, ніж торік.
Уже урівноважена колізія, яка зберігалася дуже довгий період часу, і через це були різні дискусії, які стосувалися 4% ПДФО. Тепер на законодавчому рівні рішення прийнято і 225 мільйонів прогнозовано, це план 4% на 2026 рік. Він доведений до Полтавської громади.
Затвердили комплексну програму здоров'я громади на 2026 рік. Спрямували кошти і на освіту. Серед пріоритетів наступного року – соціальні гарантії, забезпечення функціонування критичної інфраструктури, реалізація міських програм, міжнародне співробітництво, енергостійкість, підтримка сил оборони та ветеранів.
Ми стартуємо, додавши до спротиву 73%. Тобто ми розпочинаємо свій бюджетний рік на спротиві 156,6 мільйонів гривень. Ми продовжимо і забезпечувати стійкість наших освітніх закладів. При бюджеті закладені важливі продовження нарощування інфраструктури укриттів. Ми заклали при бюджеті важливу першу базову суму 15 мільйонів на придбання інвекторів для полтавських шкіл з накопичувальними батареями. На загал департамент освіти ми вже розуміємо точно, що на 581 мільйон буде забезпечено освітньою субвенцією з державного бюджету.
На останній сесії року внесли зміни і до програми розвитку житлово-комунального господарства до 2027 року. Зокрема, заклали понад 33 мільйони гривень на ремонт аварійного серпантину по вулиці Паїсія Величковського. Кошти спрямують на наступний етап робіт – облаштування підпірної стіни та дренаж. Йшлося і про те, щоб знайти дофінансування та завершити ремонт цієї дороги вже у 2026 році.
Була озвучена пропозиція внести кошти по проекту Паїсія Величківського. Це було підтримано депутатами. Ми вносимо на захід на даний час 33 мільйони 600 тисяч гривень на капітальний ремонт по вулиці Паїсія Величковського в межах аварійної ділянки.
Я хочу попросити управління житлово-комунального господарства і всіх колег-депутатів підтримати все-таки виділення 33,6 мільйона гривень на капітальний ремонт Паїсія Величківського, так як це важливо для громади в цілому і для мешканців цього району, які фактично є відрізані від міста, і не тільки підтримати, а й все-таки і до Катерини Леонідівни звернення, щоб ми початкову суму цю включаємо. Можливо, треба все-таки звернутися до Кабінету міністрів, щоб вони довиділили фінансування, щоб в цьому році, в 26-му році, ми не тільки розпочали перший етап робіт, а й закінчили всі роботи по вулиці Паїсія Величківського.
Продовжили в ході бюджетної сесії термін дії програми ремонту ліфтів у житлових будинках зі змінами до 2028 року. Відповідно, понад 9 мільйонів гривень для проведення поточного ремонту ліфтів виділили на наступний рік та більш ніж 1,5 мільйона гривень на диспетчеризацію ліфтів. А ось соціальну програму «Турбота» так і не затвердили через депутатські суперечки, тому її повторно розглянуть на наступній сесії на початку року. Незважаючи на це, усі пільговики отримають виплати вчасно, пообіцяла очільниця громади.
Саме депутатський корпус тут ще не дійшов до спільного рішення. Перші виплати по турботі, які мають статися в 2026 році, вони мають відбутися не раніше кінця січня.
Залишатиметься пріоритетною тема безбар'єрності. В наступні кілька років реалізовуватимуть нову програму «Безпечна дорога до школи», яку розрахували на 3 наступні роки. На неї спрямують понад 100 мільйонів гривень. Також в планах залучити кошти на облаштування безбар'єрного простору біля лікарень.
Продовжити логіку безбар'єрного маршрута, продовжити рух з логікою по тисячосторіччя до зупинок, які з'єднують містян з центральним ринком, але найголовніше, там ідуть важливі пішохідні магістралі, які стосуються з'єднання пішохідними зонами території найбільшого комплексу в області лікарень.
Загалом на порядок денний бюджетної сесії винесли більше 60 питань.